Добрий ранок.
Добрий ранок. Ось зелененький вже мигає.
А что это ты побрит? Короче, она у нас поехала. И что? Но надо посмотреть, что это за ошибки и что в дальнейшем с этим делать. Ну, сейчас уже, да, уже все нормально.
Ну, все нормально было. Может, что-то не это?
Не, все, она поехала, она...
Ти вже типу з нею все окей?
Да. Она просто нам светила порт зарядки почему-то красным.
І відмовлялася їхати.
Сейчас она поехала, порт зарядки заработал. Ну, он и работал, но она почему-то по ошибкам ее подсвечивала.
Позавчера не ехала она, да?
Да.
Ну, что там она прописала, типа, ну, что-то с кабелем было. Ну, с проводкой. Ну, я так понимаю, который вставлялся, ну, или в порт, или... Да все нормально. Все нормально. Но вам новый автомобиль. SX, у них же архитектура, как в обычных машинах. То есть есть блок парктроника, там блок крышки багажника. То есть, ну, много блоков, они между собой соединенные.
Угу.
Тройка и Y, они скомпонованы, то есть они, грубо говоря, вот эти блоки собрали в один, в бодики поставили правый бодик, левый бодик и центральный.
І вони при ДТП блокуються.
Но это передние только, у Y, да, при ДТП.
Передні у Ігрика. А тут не заблокованим подивились.
Краш прописывается. Прописывается краш, как в airbag, да, прописывается краш, стреляют подушки.
Угу. А тут що з ним?
Ничего, она ж едет.
Значить, все нормально.
Значит, все нормально. То есть, ну, изначально, я же, если бы были встрелянные подушки, была бы блокировка бодика. То есть, это краш, прописывается краш, она, как X.
Угу.
X, когда попадает в ДТП, у него пневмо таким образом, то есть срабатывает краш, он падает на пулю.
Угу. Все зрозумів.
А здесь она блокируется и больше не едет.
Угу. Цікаво. Цікаво. Ну, це особливості такі конкретні
И нет предохранителей.
підкапоточка, да? Це.
Нет предохранителей.
І що це значить? Що зразу згорає?
Электронные e-фьюзы.
Угу.
Они сами восстанавливаются. То есть они замыкают по потоку, да.
Ух ти.
Потом, если ты восстанавливаешь, ну, если, конечно, блок не сгорел, потом ты коротко это восстанавливаешь, она опять...
Ух ти. Я такого навіть не чув. Ну, це якась дуже розумна тема. Знаєш, що питали? Каже, а що на флешці? А з флешкою дуже цікаво.
Что на флешці?
Я знайшов власника.
Так?
Щоб ти розумів, оцю машину купив айтішник в Америці. Сан-Дієго, Каліфорнія. 36 років. Розумний, що піпець. Коротше, чувак працює Senior Staff Machine Learning Engineer, Tech Lead. Щоб ти розумів, коротше, людина працювала в Huawei, працювала в Samsung, розробляла системи стабілізації відео 5D в телефонах. Коротше, людина мільйонер.
Ты понял?
Я його знайшов по LinkedIn, це спеціальна мережа для отаких от пацанів людей.
Я там також зареєстрований був, я знав, його на Фейсбуці нема з 15-го року, він все, типу, там, ну, йому це не цікаво. За 2,5 мільйони купив собі дім.
Правда.
Правда. Коли ми її зробимо, у мене є там темка спеціальна, робоча, як треба їм писати, щоб вони, типу, вийшли на контакт. Бо американці, звичайно, знаєш, як вони, типу, не лізьте в мій особистий простір, типу, від'їбіться від мене. Я знаю, як це зробити, але ми повинні зробити це якісно, красиво, як ми любимо.
Спочатку зробимо авто.
Да, і потім ми йому напишемо, вийдемо з ним на контакт. Я дуже хочу другий ключ і оцей валід модовський пін-код.
Угу.
Всім було цікаво, типу, а що на флешці? На флешці були записи, де він їздить. Знайшов цього чувака.
Круто.
Я дуже люблю цю тему. Це моя фішка. Ще дуже розповсюджені питання по автомобілям. Я завжди працюю з клієнтами індивідуально, розглядаю кожен ваш запит як з чистого аркушу. Я працюю по Америці і працюю по Кореї. Америка — це в мене, як правило, бензинові і електромашини, а Корея — це корейський ринок, Kia, Hyundai. Інколи ми беремо там дизельні Passat, Audi, Volkswagen, там BMW і так далі і тому подібне. Корея перевага в тому, що у нас є фізичний доступ до автомобіля. Тобто ми до кожної машини приїжджаємо і перевіряємо її своїми руками, товщиноміром, дивимося заводські вузли зварювання, дивимося документи, що немало важливо. Ми розглядаємо машини лише з внутрішнього корейського ринку, ті, які з підтвердженою історією, без втрученого пробігу. Ми перевіряємо рівно стільки машин, скільки треба для того, щоб ми купили гарний варіант для клієнта. Тобто за перевірки автомобілів в Кореї ви, як клієнт, не платите ні копійки. Лише тоді, коли ми знайшли гарну машину, тоді тільки йде оплата автомобіля. Щодо Америки, у нас немає людини в Америці, яка дивиться машини. Це величезний міф, бо Америка величезна країна, ніхто не поїде, і живучи в Каліфорнії, дивитися машину, наприклад, там десь в Джорджію чи в Нью-Джерсі. Це відстань близько 4000 кілометрів. Тобто ми дивимося автомобілі лише від великих страхових компаній, це надійні продавці, які не скривають пошкодження машин такі, як вони є. Тобто, якщо нам треба виїхати,
Зараз будемо виганяти. Розмовляємо.
якщо автомобіль пошкоджений, наприклад, задній бампер, то там так і буде написано rear bumper, задній бампер. І що спереду там все нормально. І подушки, якщо не стріляні, то вони не стріляні. Страхова компанія цього не приховує. З дилерами все інакше, вони там підмазують, підшпакльовують, роблять машину типу візуально краще. Такі машини я загалом не розглядаю. Щодо роботи по Україні, я в принципі не прив'язаний до Києва і Київської області. Я можу підбирати автомобіль Людям з Ужгорода, з Івано-Франківська, з Житомира, звідки завгодно, це не є проблемою, бо вся робота побудована дистанційно. Ми все узгоджуємо з клієнтом заздалегідь у Viber-чаті. Я показую автомобіль, ми його цілий день обговорюємо, розраховуємо, перевіряємо. І тільки в кінці дня у нас ідуть торги, де ми, відповідно, і купуємо або намагаємось купити автомобіль. Тобто для того, щоб розпочати роботу, не потрібно бути в Києві обов'язково. Звісно, що якщо є можливість зустрітися, я завжди за реальну зустріч, за знайомство, за те, щоб поговорити, обсудити віч-навіч такі питання. Але, в принципі, якщо ви з іншого міста, це не заважає нам підбирати автомобіль дистанційно. Тому, якщо у вас є запитання по машинам з Кореї або з Америки, я буду дуже радий допомогти, поділитися досвідом, відповісти на ваші коментарі, а ще краще просто дзвоніть на телефон, який ви знайдете під цим відео, і я з радістю поспілкуюся із вами.
Короче, Тарасик, мы тогда по ней так и сделаем. Мы ее выгоним на стоянку, снимем колеса, отдадим в ремонт колеса, в это время ты будешь собирать запчасти.
Чуєш? А це вона вже сама, да, їде? Вообще, огонь.
Так нормально будет?
Ось так завершиться ще один день життя Tesla Model Y США. Ми зняли колеса всі чотири. Відвозимо їх на реставрацію, бо є бордюрки, є деякі нюанси, які нам треба пофіксити. Ми всі чотири колеса будемо перефарбовувати, щоб машина була в ідеалі як нова. Ну і, звісно ж, далі покажемо, якою вона вийде в фіналі. Тому не зволікайте, підписуйтесь, задавайте свої запитання. Я з радістю з вами з усіма спілкуюся і відповідаю на ваші запитання. Україна обов'язково переможе.